По-перше, всім добрий вечір. По-друге, саме головне, дуже вам всім дякую. Це не тільки моя заслуга, це і ваша заслуга. На ютуб-каналі Олена Томашевська нас уже сто тисяч. Боже, це наш перший, перший ювілей. Дівчата, клянусь вам, так приємно, дякую. Зараз я роблю заготовочку на зиму. Дівчатка, роблю свій самий улюблений рецепт. Кажу чесно, як є, більше двадцяти років кожного року цей рецепт я закриваю. Не було ні жодного року, щоб я його не закрила. Він у мене улітає. І це страва, якою я йду навіть в гості до людей, і я беру з собою там якусь чи баночку, чи судочок. От я їздила до подруги в Кам'янець-Подільський. От такий судочок я взяла, наложила цих баклажанчиків і відвезла. Зберігаються дуже довго, півроку, вісім місяців, чесне слово. Саме головне, або якщо в кого холодний льох, то погріб, або холодильник. Зразу кажу, або погріб, або холодильник. Зберігаються прекрасно. На смак дуже-дуже смачні, подаються холодними. На любу тарілочку виклали до м'яска, до рибки, і у вас вже є святкові овочі на столі. Значить, що треба? У мене по рецепту йде сім кілограм баклажан. На сім кілограм баклажан сімсот грам солі. Що я роблю? Спочатку я нарізаю ось такими товстенькими, як пальчик, ширина пальчика. Баклажанки, баклажани нарізаю кружечком, як товщина пальчик, тобто один сантиметр. Нарізали ви ці баклажани кружечком, склали в миску, всі сім кілограм, щоб така велика миска була. І засипаємо сімсот грам солі. І наливаємо води, щоб баклажани повністю потонули, але вони трошки будуть спливати, ви побачите. Зверху кладете якийсь, наприклад, прес. Прес. Ну, я поклала доску кухонну круглу і зверху отак баклажечку. І дві години ви їх не трогаєте. Дві години вони в холодній воді з крана, сімсот грам солі і вода до тих пір, поки, щоб покрило. І втопили їх під прес. І пішли робити свою роботу. Через дві години отак їх витягли, трошечки, якби, трошки віджали від зайвої вологи. Хочете на друшляк, на сито, куди ви склали. І смажимо з обох сторін ось до такого стану. Коли баклажанчики ви обсмажили, щоб вони були з двох сторін такі якби золотистенькі, м'ягесенькі, розмір не має значення, можна великі, можна маленькі. Так, сім кілограм баклажан. Якщо робите, як я сьогодні, наприклад, я роблю на десять кілограм, то я кинула на десять кілограм баклажан порізаних кілограм солі. На кожний кілограм баклажан сто грам солі. На кожний один кілограм. А робите скільки хочете. Обжарили баклажанчики, дали їм трошки охолонути.
Пів кілограма на сім кілограм баклажанів, пів кілограма солодкого перцю, пів кілограма, пів кілограма давленого часнику на чеснокодавку, пів літри оцету і пів літри олії. І гіркий перчик оцей. Значить, за гіркий перчик зразу скажу. По рецепту треба два стручка, два стручка, але із зернятками. Тобто просто міленько порізати з зернятками. Два стручка гіркого перцю. Як роблю я? Я не додаю зернятка, то я беру в два рази більше перчика, бо я буду додавати без зерняток. По рецепту можна так, від двох стручків до шести. Хтось хоче, от зробіть один рік та два. Вони будуть не дуже гострі. А може у вас чоловік чи хтось, чи ви в сім'ї любите дуже гостре. Киньте три-чотири перчихи, перчоки оцих. В общем, від двох до шести перчинок можна. І перчик, я сказала, солодкий болгарський перчик просто чистимо від насіннячка. Беремо такий бажано товстостінний, щоб він був смачний. В новорічну ніч, на новогодній стіл, оцей, оцей іменно салат, не салат, а ці баклажанчики, як холодна закуска, у мене вони стоять. Пів кілограма болгарського перцю я ріжу просто отак пополам, а потім отакими тоненькими смужечками. Отак, просто тоненькими смужечками. Перчик нарізається дуже легенько, просто соломкою. І беріть такий, знаєте, якщо хочете, можете взяти один зелений, один червоний, другий жовтий. І у вас тоді в нарізочки він буде такий, бо це ж перчик ви так і їсти будете свіженький, як він у вас оцей по кольорам іде нарізаний, отакий він у вас буде в вашій страві. Ну це дійсно дуже смачна страва і легка. Єдине, що тільки тут оце потратити час, витратити час, щоб оце постояти і швиденько обжарити. І все. Ну їх без борошна, без солі, без нічого, тому що вони сіль візьмуть із тої ємкості, що я вам сказала, сімсот грам солі на сім кілограм. Я розрізаю то, що я казала, серединку я буду викидати. Якщо хто любить таке гостреньке, не робіть цього, не робіть, не викидайте, а так і залишайте з цими сімечками. Ну тоді вам достатньо буде два-три, дві-три оцих перчинки, дві-три. А у мене, так як я викидаю, і хочу їх більше кинути, бо для мене смачніше, коли цього гіркого перчику більше. Ось. І отак от викидаю. Це нарізаємо просто міленько. Отак, просто міленько, так як, як можете. Міль такими тоненькими, ну якби смужечками, щоб воно кругом попало. Беремо цю всю красоту. Я просто в більшу миску. Видавлений часник пів кілограма, гіркий перчик.
Все, перемішуємо. Часнику не жалійте. По рецепту йде п'ятсот. Кидайте всі шістсот. Буде ще краще. Все. Пів літри олійки налили. Пів літри. Виливаємо оцю наш перець, часник видавлений в цю суміш. Пів літри олії, пів літри оцту. Можна менше. Можна, можна, дівчата. Можете чотириста грам налити. Виливаємо оцет після олії зразу також сюди. Все, оце все ми з вами тепер просто перемішуємо. Уже так пахне оце цей салат. Духмяного перцю, цукру не додаємо. Лаврового листа не додаємо. Оце зараз воно, оцею кашицею, зараз будемо все це. Чесночку багато я надавила. На десять кілограм десь грам дев'ятсот надавила почти. вісімсот сімдесят, щось там таке, бо я важила. Це я на десять кілограм. А ви на сім кілограм пів кіло точно давіть. Пів кіло чеснику. Все. І от коли тепер ви це все пере-, перемішали, давайте почнемо з банки, бо вам буде видно. А потім я вже буду в судочки, тому що все-таки в склі вам просто буде краще це все видно. Беремо ложку і ось так просто розрівняла трошечки, щоб цей. І хай тепер. І викладаємо. Починаємо тако. Раз, щоб повністю гарно закрити дно. І ось тако раз, раз, раз. Викладаємо наші всі баклажанчики. І отак з цією юшечкою, отако, скільки змогли, отак стільки і побризкали. Все. І отак от все робимо далі. Отак, раз, все. І знову. І отак, оце робота отака. Бачите, сидіть. І далі знову пішли по кругу. І викладаємо. І воно ось таке виходить в банці гарнюні. І так ми перевертаємо, і я так от викладаю. Все. Така це смакота, така смакота. Я вам чесно скажу, приїжджають, коли до мене гості, навіть така фраза звучить. А де ті бакла... На сто... за стіл уже сіли? Альонка, а де ті баклажанчики, що це мої любимі, мої любимі, наприклад, кума. Де ті баклажанчики, що мої любимі? Я кажу, зараз, зараз, ой, я за них забуваю, я за них забуваю все время. От. І ось так от Всі, хто у мене їх пробував, абсолютно всі брали рецепт. Ну що, дівчата, бачите, вже одна баночка у гості готова. Бо вдома я в банках не буду зберігати. Я вдома в собі в судочках. Мені так удобно, е, тому що цей достав судочок з холодильничка. Дівчатка, ось я вже наклала одну баночку, і верх я просто заливаю, ось така трошечки оцеї жижки, отут олійка чи оцет же ж. Це баночка, ось тако. Зверху ми наповнили також це заливкою, маринадом, закриваємо плотненько. І оця баночка в холодильник або в погріб. І так робимо другу. Оце дам одну сестриці, другу дам рідному своєму дядькові, а собі буду робити у таких от судочках.
Світлана, дякую.
На святковий стіл обов'язково його викладайте, коли робите для гостей, тому що гостям він всім подобається. А особливо, хто любить баклажани, це просто взрив мозга цей салат, це правда.